Книга Пророка Наума це книга про Божий гнів, суд і покарання за гріхи. На її сторінках ми побачимо справедливого Бога, який відплачує злочинцям за їхні переступи. Сьогодні це застереження для нас не чинімо гріха, тому що за кожен скоєний гріх доведеться нести відповідальність перед Богом. Щиря вітання всім, хто долучається до вивчення книги Пророка Наума разом із нами. Це пророцтво було проголошене за кілька століть до народження Ісуса Христа, але тим не менше, воно досі не втратило своєї актуальності. Пророцтво Наума досить яскраво доносить до людства важливу істину. А саме, Бог карає людей за їхні гріхи, і це правда. Безпосередньо це пророцтво стосується Ніневії, але воно має набагато ширше застосування, ніж ми це можемо уявити. Один із ключових текстів попереднього розділу записаний в третьому вірші: Господь безсумнівно не залишить без покарання. Як би нам цього не хотілося чути, але Бог зажадає від людей звіту за всі без виключення наші вчинки. Саме тому нам потрібен Христос, який може взяти на себе наші провини і понести за них покарання. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Добрий Боже, ми вдячні Тобі за Ісуса, який помер за наші переступи і беззаконня. Дякуємо Тобі за те, що досі Його кров очищає нас від всякого гріха. Допоможи всім, хто слухатиме нас сьогодні, скористатися цією. Чудовою нагодою і сповідувати перед тобою всі гріхи, отримавши прощення і вічне життя. Амінь. Отже ми вже знаємо, що пророцтво Наума стосується безпосередньо Ніневії, і це вже друга пророча книга, яка має відношення до цього поганського міста. Першим пророцтвом до Ніневії було пророцтво Йони, яке він проголосив. Проходячи вулицями цього міста, і зачав Йона ходити по місті на один день ходи, і проповідував і казав, що сорок день і Ніневія буде зруйнована. І тоді, як нам відомо, жителі Ніневії покаялись. Після цього проминуло понад сто років, і тепер Ніневія чує інше пророцтво, після якого вже не відбувається ніякого покаяння, а навпаки, Звершується Божий суд над цим містом, і воно руйнується. І цей приклад Ніневії є серйозним застереженням для нас, з вами, друзі. В Слові Божому, в книзі буття написано: Та не буде знехтуваним дух мій у людині вічно, кажучи іншими словами, з Богом жартувати не можна. Очевидно, що страх перед покаранням якийсь час. Стримував Ніневітян від гріха, але це продовжувалося недовго, і через сотню другу років це місто таки було зруйноване. Тим не менше, другий розділ цієї книги починається не з слів осуду і не з погроз. Другий розділ починається зі слів надії, і ці слова звернені до юдеї, хоча все пророцтво адресовано Ніневії. Я прочитаю перший вірш з другого розділу, і думаю, варто сказати про те, що в деяких перекладах цей вірш є останнім віршем першого розділу. Зокрема, саме так подано це в синодальному перекладі. В українському перекладі Огієнка це перший вірш другого розділу. Ось на горах ноги благовісника, що звіщає про мир, святкує Юдо, свята свої. Виконуй присяги свої, бо більше не буде нікчемний ходити по тобі. Він витятий весь. Цікаво знати, до чого тут це пророцтво про майбутнє юдеї? Яке відношення це має до поразки Ніневії? І яке відношення це має, зокрема, і до майбутнього юдеї, бо ми знаємо, що незабаром має відбутися Вавилонське загарбання юдеї. Після чого на 70 років євреї будуть відведені в полон, тоді, коли це пророцтво про юдею, позитивне пророцтво, мало виконатися? Ну, до Вавилонського ще воно, так би мовити, на носі, але тут не розглядається ця проблематика. Основна вістка ось на горах ноги благовісника. До речі, інший пророк, пророк Ісая, говорить вже ці самі слова, застосовує до повернення юдейського народу з Вавилонського полону. А, і це, до речі, дуже цікаво. Я прочитаю також і ці слова з книги Ісаї. Це 52-й розділ, які гарні на горах ноги благовісника, що звіщає про мир, що добро провіщає, що спасіння звіщає, що говорить Сіонові, царює твій Бог. Я б сказав, що Наум використовує ці слова ось на, на горах ноги благовісника, що звищає про мир. В контексті от, суду над асирійцями. В даному випадку Євангелія добра новина для юдеї в тому, що це ярмо асирійців буде зломане. І це демонстрація чого? Це демонстрація того, що є Боже Царство. З яким не зрівняється жодна людська імперія, і в даному випадку Божа справедливість буде явлена цій великій злій імперії Асирійській. І, звісно, сильно не посвяткуєш, коли тут вороги маршурують через твою землю. А згадка про свята, про всі завіти це посилання на мирний час. Але тут ми не читаємо, що юдея не будуть відповідати за всі ті вчинки, які вони роблять зараз перед Богом. Ми, ну, ми знаємо, читаючи пророка Єремію, ми знаємо, яке відступництво було в ізраїльському народі. Хоча там було декілька після Манасії, царювання цього царя співпадало з пророком Наумом. Ми знаємо, що все його життя було неправедне. Книга царів нам малює, що він навіть такі страшні слова сказані про нього, що ріки крови текли в Єрусалимі за цього царя. Але потім, коли асирійці його відвели в і він там впокорився перед Богом, і це вже книга Хронік, його реабілітує і каже, що він чинив справедливо в кінці свого життя Манасія. Ну, тому юдея як країна вона проходила також Йосія. Потім був праведний цар після Манасії, який ну там ще один був цар, але він довго не правив. от його наставляв пророк Єремія. Ми бачимо це служіння, було як ми кажемо, пробудження в ізраїльському народі. Але після Йосії знову були неправедні царі. і Це привело юдею до полону, до вигнання. Так що, з одного боку, Боже милосердя і довготерпеливість воно стосується як Асирії, так і юдеї. В юдеї є своя відповідальність як народу завіту, вона проявляла невірність перед Богом. А Бог виконав свою частину завіту, Він захистив юдеї від такого грізного ворога, До речі, який зруйнував ізраїльський народ. В юдеї було продемонстровано картиною. Сусідів, сусіднього, братнього народу ізраїльського, що Боже милосердя і до свого народу, воно також воно має певний час, певну тривалість, що буде відповідальність за відступництво від завіту. Яке практичне відношення це пророцтво до юдеї може мати сьогодні до нас? Бо в нас сьогодні теж така ситуація, що щасливого майбутнього. Нам поки що ніби й не видно. Для нас сучасного слухача ось на горах ноги благовісника, а в контексті взагалі проповіді Євангелія, що це добра новина. Падіння Неневії це добра новина. Для нас може це буде дивно звучати, але в конкретній політичній події зруйнування Ніневії також звучить благовістка. а благовістка проста. Що ми ж проповідуємо, що Боже царство, нехай прийде Боже царство, правда? Ісус, покайтесь, бо наблизилось Боже Царство. Ось Боже царство в той час наблизилось яким чином? Бо Боже царство несе не тільки мир, любов, милосердя, Боже царство несе в даному випадку встановлення миру ось таким шляхом, зруйнуванням зла, справедливим судом. Так що для нас це може звучати дуже дивно, але коли для мене особисто я не буду відповідати за кожного, коли впаде Москва, якщо вона впаде, невідомо. Я не пророк. Чи не за нашого не життя. Знаю. Можливо, так може не за нашого, а може і за нашого. Ми того не знаємо, то сховано в Божому плані. Але якщо Росія впаде, я буду вважати це доказом демонстрацією Божого справедливого суду. Поширенням Божого царства, якщо ця зла імперія впаде. Для нас надзвичайно важливо пам'ятати, що Євангелія має не тільки духовні аспекти, бо ми часто схиляємось, ми поза політикою. Ну, сам mm -hmm. термін Боже царство» — це політичний mm -hmm. термін, Євангеліє слово політичний термін. Можливо, був час, коли ізраїльтяни занадто, вони з цього. Терміну витравили все духовне, але можливо зараз час нам повернутися, наше духовне більш таке розуміння царства Божого, наповнити його такими сенсами, що це Боже царство може проявлятися в справедливому суді над народами, над імперіями злими. Це також демонстрація поширення Божого царства. Це вістка для всіх тих, хто утискуваний. Як тоді Бог поверне долю. Обіцяв повернути для відновлення якихось народів, які страждають. В тому теж ми можемо побачити аспект Божої справедливості, Божої, Божого милосердя. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Прочитаємо далі другий і третій вірші. І нагадаю, що саме з цих слів, зокрема в синодальному перекладі, починається другий розділ книги Пророка Наума: На тебе йде розпорошувач, твердині свої стережи, виглядай на дорогу, зміцняй свої стегна, міцно скріпи свою потугу. Бо верне Господь велич Якова, як велич Ізраїля, що їхні спустошителі поруйнували і понищили їхні виноградні галузки. Ми бачимо, що тут знов згадується Ізраїль. Мабуть, тому попередній вірш об'єднує з цим текстом, про що Господь говорить, зокрема, Ізраїлеві? Тут про зворотність, ту долю, яку асирійці заподіяли ізраїльтянам, вони спустошили. Вона, по-перше, трапиться їм, а по друге, дається обітниця, що Бог поверне долю Ізраїля. І Ми можемо запитати, як же ж він поверне, якщо її ізраїльського народу немає. І тут ми можемо тлумачити такі тексти от в есхатологічному вже ключі, коли син людський прийшов і покликав 12 апостолів, що однозначно якби, сигналізувало, що ось будується цей новий Ізраїль. Таким чином, Бог виконав ці обітниці. Цю долю Ізраїля повернув, Божий народ відновився. Часи Ісуса Христа, через Нього, через Його служіння, Божий народ з'явився новий, оновлений, новий Завіт, новий народ Божий в Ісусі Христі. А це і юдеї, і ізраїльтяни, і язичники, які повірять в ім'я Ісуса Христа. Ось цей новий народ. Як саме ось цей принцип невідворотності? Покарання зла ми можемо застосувати до нашого народу, який потерпає від несправедливості. чи є у нас якась надія на відновлення цієї справедливості? Чи можемо ми, зокрема, ось цей текст про відновлення величі Ізраїля якось застосувати і до себе? Якщо перейти вже до конкретних таких застосувань духовних, то конкретно до кожної людини ця вістка вона стосується таким чином, що. Якщо ми чинимо якесь зло впродовж тривалого часу, то не думаємо, що Бог настільки милосердний, що він пробачить, якщо ми розкаємося, але і де будуть наслідки? Але ці, ці тексти, вони ну, просяться, щоб їх застосовували глобальніше. От зараз, от, в конфлікті добра і зла, я думаю, що ця війна російсько-українська це один з тих. Небагатьох військових конфліктів, де ну очевидно на якому де є добро, де зло. Я не кажу, що всі люди добрі, ті, хто українці. Є, на жаль, багато ну, неправедних людей, і з українського боку, але причини війни і ведення, і результати, які сторони намагаються досягнути, вони очевидні. І це застереження як для росіян. Що їхні вчинки, їхня жорстокість, їхня це неконтрольованість зла, вона рано чи пізно буде спинена Господом. І тому краще б їм пошвидше задуматись над цим і повернутися в свої кордони і надіятись на милість Бога. А для українців це вістка, як і для ізраїльтян, для всього народу. Ми вдячні Богові за те, що він справедливий, і рано чи пізно його довготерпіння закінчиться. Але це також вістки для нас. Бо юдея, ми бачимо цю вістку, це Боже милосердя, цей захист, вона не використала до кінця. Вони продовжували бути невірними Господу. І цей Набопалосар, батько Новоходоносора, який зруйнував Ніневію, його син прийде вже і. Він буде використаний Богом як інструмент для дисциплінування юдеї. Так що потрібно кожній нації пильнувати про своє здоров'я духовне, Віталію. Щойно ти сказав таку фразу, що Бог справедливий і рано чи пізно його довготерпіння закінчиться? Чи є якась різниця між тим, як Бог діє в старому заповіті і як він діє в новому? Бо сьогодні ми чомусь акцентуємо більшу увагу на тому, що Бог Він тільки милостивий і тільки довготерплячий, але не такий, що карає за гріх. Я не думаю, що є якась суттєва різниця в тих принципах Божої справедливості і милосердя в Старому і Новому Завіті. Єдине, що новий Завіт навпаки все радикалізує. Він показує, що це зло, воно не тільки зовнішнє, воно проникає. Всередину, і те, що всередині, воно також вимагає від Бога відповіді адекватної. І, до речі, в посланні до євреїв, мабуть, йдеться саме про це, як ти кажеш про радикальну відповідь, хто відкидає закона Мойсея, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Скільки ж більшої муки додумуєтеся, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого? І хто кров заповіту, що нею освячений, зазвичайно, вважав, і хто духа благодаті зневажив, бо знаємо того, хто сказав мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Бог і сьогодні продовжує карати за гріх, і його кара виявляється навіть більш жорстокіша, ніж тоді. Гаразд, я розумію, що цим третім віршем завершується певна частина книги Наума і розпочинається інша. Ми можемо налаштувати наших слухачів на те, що вони почують далі. Ну, врешті-решт, вступ ми пройшли, де Наум прославляє Господа як величного справедливого воїна, який з одного боку захищає. Він судить між своїми людьми і асирійцями. Ось і ця частина, перший розділ, от такий закінчується, трошки ще перших два вірша другого захоплює. Закінчується і. Поступово увага Наума переходить на повністю вже на Ніневію. Він каже про цей суд і захист над юдеями. Так, Бог захистить свій народ. І доля Ніневії також визначена. І тепер вся увага це з другого розділу з третього вірша і до кінця. Тепер наум розглядає цей Божий суд на Ніневію з різних аспектів. Ми прочитаємо далі з четвертого вірша в перекладі Огієнка. В інших перекладах це буде з третього вірша і до кінця розділу. І дійсно побачимо, що тут йде мова про суцільний суд, полон знищення і руйнування, щит хоробрих його зачервонений, вояки в кармазині і блищить сталь у день зброєння їхнього на колесницях, хвилюються ратища. Колесниці шалено по вулицях мчать, по майданах гуркочуть, їхній вид, немов полум'я те смолоскипів. Літають вони, як ті блискавки. Він згадає шляхетних своїх, та спітнуться вони у ході своїй. Вони поспішають на мури її, і поставлена міцно будівля облоги. Брами річок відчиняються, а палата руйнується. І постановлено, буде оголена, відведеться в полон, а рабині її голоситимуть, мов ті голубки, що воркують на персах своїх. І Ніневія, як саджавка водна, що води її відпливають. Стійте, стійте, та немає нікого, хто б їх завернув. Розграбовуйте срібло, розграбовуйте золото. Немає кінця наготовленому багатству коштовних речей. Знищення та зруйнування і спустошення буде. І серце розтопиться, і ноги дрижатимуть, і корчі по крижах усіх, а обличчя їх всіх на червоно розпаляться. Де леговище левів, і для левчуків пасовище, що там ходив лев та левиця та левеня, і ніхто не лякав. Лев грабував для своїх молодят і душив для левиць своїх він, і печери свої переповнював здобичу, а лігва свої награбованим. Ось я проти тебе, говорить Господь Савоот, і попалю серед диму твої колісниці. А твоїх левчуків поїсть меч, і повитинаю з землі грабування твої, і вже не почується голос твого посла. Неозброєним, так сказати, оком видно, що мова в цьому тексті йде про розправу, питання лише, кого над ким, і про що взагалі йде мова. От перше можна назвати це видіння лиха Невії, другий розділ з третього вірша: Щит хоробрих. Його зачервонений, вояки в кармазині, блищить сталь у день зброєння їхнього на колесницях, хвилюється ратища. Бачите, ніби пророк так вимальовує картину, ще не відбувається захоплення, війська підходять. Угу. От щит зачервонений, що це означає, неначе так кров попередніх всіх, хто траплявся на шляху цих вояків, ще на щиті не висохла, скажімо так. Ось знаєте таку інтригу такі нотки цього безповоротнього суду що асирійці, які от вправлялися в цій несправедливості, вони жахали всіх сусідів, тепер опинилися в такому самому стані. Що далі? Колесниці шалено по вулицях мчаться. Він згадає шляхетних своїх, та спіткнуться вони у ході своїй. Ось це тут хто цей він згадає шляхетних своїх? Ось, мабуть, цар асирійський. А до речі, ми не говорили про тих асирійських царів, які в цей час царювали. Ну, Увага привертається до Сархадона хадона і Асур-Баніпала. Це два асирійських царі, які, власне, Асур-Баніпал і був тим найжорстокішим, дуже жорстоким, як і Сархадон, так і Асур-Баніпал. Це той, який Манасію в Вавилон відправив Асурбаніпал, а Есархадон це той, якому Манасія платив податок. Ось, якщо так трошки заземлити в історичні події. І тепер ми бачимо, що все, що Ніневія продукувала, все не наче повертається. Вони спіткнуться, всі ці воїни спіткнуться, поспішають на мури. поставлено містно будівля облоги, ніби вони от приготувалися. Але що трапляється в шостому вірші? Брами річок відчиняються, і палата руйнується. До речі, є цікава згадка одного грецького історика, що в цей час, коли от війська мідоперсів це то зруйновували Ніневію і Вавилонян, це об'єднані війська, вони оточили Ніневію, і під час цього оточення була сильна злива. Яка змила частину муру, і можливо, дослідники кажуть, брами річок відчиняються посилання до цього. Ось, і вже тоді палата руйнується. До речі, цей асирійський цар також знайшов свою смерть під час, здається, всій палаті. І зверніть увагу, сьомий вірш. І поставлено, буде оголена, відведеться в полон. Це дуже поширена практика, яку асирійці робили роздягати своїх. Це таке приниження. Людської гідності, і коли людини прибирають весь одяг, вона відчуває крайній цей сором. І асирійці дуже часто робили це. А тепер ось те, що вони робили, Бог каже: ти будеш оголена. рабині твої будуть голосити. Всі ця картина до 10-го вірша. Розграбовуйте срібло, розграбовуйте золото, Немає кінця наготовлено. Багатство коштовних речей. І все, бачите, багатство, яке Ніневія століттями накопичувало, воно от в один момент розтечеться, як і ті ріки, які знайшли на Ніневію. А далі є от кінцева ця картина, де змалюється леговище левів. От улюблене заняття асирійських царів і в британському музеї є оті стели кам'яні, де вони полюють на левів, та і символ Асирійської імперії були леви. А тут їх прирівнюють до цих левів, які не мають в природі якогось ворога, ну такого достойного. І от прирівнюють асирію до леговища левів, які там, от вони всіх там здобич здобувають, грабують для своїх молодят, душив для левиць своїх і печери свої переповнював здобичу. Ось я проти тебе. Якщо немає, нам по-людськи здається, от що там хто може виступити там проти. Ядерної такої країни. Ну навіть там Сполучені Штати, вони постійно якось тримано, так відчувається страх перед цією злою ядерною країною. Але Бог каже: ось я проти тебе. Якщо Бог виступить проти, то ніхто не спасе, яка б ядерна не була ця держава. Але якщо чинить зло, то ось Бог обіцяє, я попалю. Твої колесниці, твоїх ливчуків поїсть меч. От ті тварини, які не мають конкуренції в природньому світі, вони отримують все рівно. Оце Бог обіцяє. Оця картина також символічна, бо асарійці самі полювали на левів, і це був символ їхньої імперії. Я усвідомлюю друзі, що сьогодні ми досліджували достатньо складний розділ про Божий суд. Тут було багато різноманітних деталей. На які пов'язані із спустошенням, руйнуванням, пограбуванням. Одним словом, дуже багато жаху. Але висновок зі всього почутого напрошується один це послання апостола Павла до Галатів. Не впадайте в оману, Бог осміяний бути не може. Що лиш людина посіє, те й пожне. Зверніть увагу на слова, що лиш посіє. Це деталі, виключно все, що людина сіє, все вона пожне. Те, що Росія робить сьогодні з Україною, це її посів, причому в деталях. Згідно Божої справедливості, виключно все доведеться пожинати, а пожинають, звісно, набагато більше, ніж сіють. Нехай Господь допоможе нам сіяти лише добре, щоб і жнива були радісними для нас. А сьогодні наше вивчення завершене. Чекаємо на зустріч з вами наступного разу.